Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про небезпечний поворот. А саме про останню надію Путіна. Розпочнемо з того, що для значної частини українців новий 2023 рік є роком з відчуттям перемоги, яка наближається. Як мінімум для більшості українців, більшість українців, вірніше, сподівається, що перемога буде саме у цьому році. І на це є ряд підстав. Це не лише прогнози, заяви від українських політиків, високопосадовців, від українських військових, а й від закордонних генералів. Зокрема, 29 грудня, кілька днів тому, була заява прогноз від американського генерала Бена Ходжеса про те, що Україна звільнить Крим до серпня 2023 року. Вчора пролунали заяви від польських генералів, які повідомили, що вони прогнозують, що війна в Україні може закінчитися у 2023 році, а перший квартал цього року стане переломним. Крім того, вчора на сайті «Голос Америки» з'явилась така стаття про те, що Путін повинен постати перед судом саме цього року за скоєні в Україні воєнні злочини. Це заява очільника слідства проти Мілошевича. Тобто є таке відчуття, що Україна переможе саме у цьому році, і не лише воно українців. Також щодо перемоги і переломного моменту потрібно зазначити, що є для цього і об'єктивні військові фактори. Зокрема, 31 грудня минулого року пролунала заява від Генерального штабу Збройних сил України вустами Громова про те, що Російська Федерація втратила зброї й техніки більше, ніж мало її угруповання на момент вторгнення. Є заява від Буданова, керівника Головного управління розвідки Міноборони України, про те, що у березні Росія зіткнеться з дефіцитом боєприпасів. Буданов також повідомив, що у Росії залишилось ракет на 2-3 масованих удари по Україні. Проте, незважаючи на такі прогнози, заяви, повідомлення, об'єктивні фактори, вчора пролунала гучна заява від генсеку НАТО. Росія досі прагне захопити Україну. Столтенберг закликав Захід готуватися до затяжної війни. Але не лише Столтенберг. Вчора ми почули заяву від Данілова, секретаря РНБО України, про те, що Росія може стати колонією країни-сусіда. І це дуже небезпечно.
Якщо хтось вважає, що 2023 рік буде легким, що в росіян уже все закінчилось і все буде добре, я не поділяю таку точку зору. Справа в тому, що в росіян можуть з'явитися власники. Ми на сьогоднішній день спостерігаємо, що певна країна-сусід вже поступово забирає РФ під себе, тому що у неї там є свої інтереси. І це дуже-дуже небезпечна тенденція для всього світу, в тому числі і для нас. Данілов не сказав, про яку країну йде мова, але зрозумілий натяк, що це Китай. Те, що остання надія Путіна саме на Китай, на це вказують такі новини. Зокрема, 21 грудня минулого року Путін відправляв до Китаю Медведєва з посланням для лідера. Також наприкінці року, 30 грудня, були новини, повідомлення від американського агентства Bloomberg, що Путін запросив лідера Китаю в Москву навесні цього року. Є ще новини, які натякають на те, що Путін сподівається на Китай, а саме мобілізація. Нещодавно міністр оборони України Резніков звертався до росіян і повідомив їм, що на початку січня Російська Федерація закриє кордони, оголосить воєнний стан і проведе мобілізацію. Якщо Кремль піде на таку повномасштабну мобілізацію, на загальну мобілізацію, відповідно, потрібен одяг, потрібна зброя, потрібна амуніція, багато чого потрібно. А ресурсів для цього всього немає. Якщо Китай не допоможе Росії, Путіну і Кремлю, то, звісно, який сенс проводити мобілізацію, якщо неможливо буде забезпечити мобілізованих всім необхідним. Але також вчора з'явилась новина, що держсекретар Сполучених Штатів Америки Блінкен провів розмову з новим главою МЗС Китаю. Обговорили канали зв'язку. Справа в тому, що Путін, звісно, може сподіватися на Китай. І що, звісно, Китай може бути зацікавлений в тому, щоб Росія перетворилась на країну-колонію для нього. Але щодо Сполучених Штатів Америки, щодо Європейського Союзу, не все так однозначно, скажімо так. Тому що це дуже великі ринки збуту. Це залежність Китаю від технології, дуже велика економічна залежність. Тому сумнівно, що Китай на це піде, враховуючи те, що він 10 місяців на це не йшов, не допомагав Кремлю саме військовою технікою, зброєю, не було такої прямої військової підтримки.
Але такі заяви від Данілова, заяви від Столтенберга говорять нам про те, що не потрібно ні в якому разі сподіватися, що буде легко. Легко точно не буде. І, поза всякими сумнівами, Україна переможе. Новий 2023 рік, звісно, буде важким, але Україна зробить все для того, щоб вистояти. І все для того, щоб звільнити усі тимчасово окуповані території від окупантів. Головне для України – це зброя. Є заява від Генштабу про те, що Україні необхідні боєприпаси, що дозволять уражати противника на великій відстані. Звісно, Україні, зважаючи на те, що Кремль може дійсно піти на мобілізацію, мобілізувати ще сотні тисяч росіян, потрібно багато зброї. Зброї високоточної, щоб можна було на великих відстанях, сотні кілометрів знищувати ворога, знищувати окупантів. І дуже будемо сподіватися на те, що Захід надасть Україні цю зброю. Вона дуже потрібна. Це важливо. Україна тим часом вже почала виготовляти серійно снаряди. Раніше, ще в листопаді минулого року, лунали заяви від міністра оборони України Резнікова, від секретаря РНБО Данілова, та й не тільки, а зараз вже на практиці видно. 152-мм боєприпас українського виробництва почали надходити на фронт. Є відео від українських військових, такі вони, як ви бачите, жовтенькі, роблять українські військові надписи на цих снарядах, і це снаряди українського виробництва «Укроборонпром». І це радує, безумовно. Сподіваємось також на те, що Україна, і про це були відповіді на це заяви, розробляє свої ударні безпілотники з дальністю дії до 1000 кілометрів, що важливо, можливо, якусь іншу зброю, можливо, якісь крилаті ракети. Україна повинна також робити ставку на свій військово-промисловий комплекс. Щодо духовної незалежності. Вчора з'явилась така гучна новина про те, що оренда закінчилась. Представники УПЦ МП не змогли потрапити до головних храмів Лаври. Але в Лаврі вони залишились, молились у Нижній. В коментарях до минулого відео деякі з глядачів мені писали, що не потрібно піднімати тему Української православної церкви Московського патріархату, що типу це незалежна від Москви церква, що Онуфрій митрополит український, а не Московського патріархату.
Ну, ви знаєте, я вже не знаю, скільки разів можна пояснювати одне і те ж саме. Досить просто зайти на сайт Російської православної церкви і почитати структуру церкви. Але є новини, про які повідомляють російські пропагандисти, заяви від Російської православної церкви, яка говорить про те, що відбувається в Лаврі, це типу беззаконня. Ви розуміли. І чому ж тоді Російська православна церква робить такі гучні заяви, розказує про якесь беззаконня? Це по закону. Закінчилися терміни оренди і все. Які питання до української влади? Щодо європейського майбутнього. Президент України Зеленський вчора заявив, що чекає на практичні кроки у зближенні з ЄС у наступні півроку. А сьогодні стало відомо, що саміт Україна-ЄС відбудеться у Києві. Причому він мав відбутися в Брюсселі, а відбудеться 3 лютого цього року саме у Києві. Це важливо, Україна, поза всякими сумнівами, має пришвидшувати темпи, має бути і тиск відповідний на європейські структури, щоб Україна якнайшвидше вступила в Європейський Союз. Європейський Союз і НАТО. Є хороша новина від Олени Зеленської про те, що для українських дітей, які перебувають за кордоном, надрукували 280 тисяч українських книг. Такі новини мене дуже радують, тому що держава, вона турбується про українців, про українських дітей, які тимчасово перебувають за кордоном. Діти – це наше майбутнє. І потрібно турбуватися, піклуватися і робити все для того, щоб українці, які тимчасово виїхали за межі України, повернулися. А закінчимо цей випуск заявою президента України Зеленського. Хоч би що не планували окупанти, ми знаємо про себе одне. Ми обов'язково вистоїмо у цій війні за нашу свободу, за нашу незалежність. Ми виженемо ворогів, поза сумнівом. І вони, окупанти, нестимуть покарання за цю страшну війну. Максимальне, додав глава держави. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.